Доброго дня, друзі! Знаходжусь біля офісу. Хочу вам дещо показати. Це є руківська черепиця. Вона знаходиться, такі кусочки взяв з об'єкта колись і знаходиться постійно в такому агресивному середовищі. Болото, дощ паде на неї. І що от хочу донести. От маркування Original Ruukki, Декорей. Дата випуску її це є 19 рік, 06.03.19. І ось є такий корявий вріз. Можете бачити. Вріз чистенький, без іржі, при тому, що вона стоїть тут уже 4 роки. І в такому середовищі. Це є фінерка руківська, так же само. Навіть слимаки по ній повзають. Але взагалі нічого їй немає. Тому вибирайте якісний продукт. ПрикарпатДах.